За ініціативи Патріотичної партії України, її голови Миколи Олександровича Габера та за підтримки партії п'ять десять, політичної партії «Спільна дія», Демократичної партії України, жіночого руху «Жінки за об'єднання українського народу» пройшла прес-конференція в прес-центрі Майдану, де Патріотична партія наголошує, що в Києві фактично пройшов рейдерський захват влади, в результаті якого вибори в Києві вкрадені та сфальсифіковані. Просимо політичні партії, громадські організації та громадянські ініціативи, щоб залучити з їх підтримки та люструвати новообраних депутатів Київради, що потрапили туди під прапором удару від партії регіонів, блоку Черновецького та інших олігархічних кланів. Спільний рух, що створюється за чесні вибори в Києві, вимагає від президента України Петра Порошенка, виконавчої та законодавчої влади провести перевибори або переголосування в Києві, метою яких буде відродження демократії в серці України та розвиток місцевого самоврядування. Координувати дії щодо люстрації депутатів Київради від громадських організацій та політичних рухів доручено голові жіночого руху «Жінки за об'єднання українського народу» Валентині Виноградовій.
Ми вважаємо, що з юридичної точки зору вибори до Київради, в першу чергу по спискам партій, є такими як юридично нікчемними і незаконними. Тому сьогодні, саме в цей час, що ми з вами говоримо, частина людей, які ми анонсували, їх немає тут. Це пані Самофалова, представник партії, це Христенко Павло Миколайович, кандидат, про якого ми говоримо. Вони зараз знаходяться на, в суді, де Патріотична партія країни вимагає е, чітко е, перед е, законом заборонити оголошувати рішення, офіційні е, результати виборів. І другим, ми вимагаємо е, переголосувати ці вибори та звернути увагу до того, що в місті Києві була велика кількість фальсифікацій, грубі порушення. Я вже не кажу такі порушення, що і в день голосування, і в переддень, так званий день тишини, висіли і плакати, і бікборди. Тобто було грубі порушення закону. Це дивує, дивує, що наші колеги із-за кордону, з О Б С Є, не побачили такої великої кількості порушень. Я розумію їхнє добре відношення до України, я розумію е, необхідність обрання президента якомога швидше, але на цьому ми можемо поставити крапку. Далі має бути принцип, той, заради якого ми стояли на Майдані. Це принцип, що демократія – це процедура. Якщо процедура порушується, немає демократії. Якщо закон не діє, немає держави.
І саме тому ми вас сьогодні зібрали для того, щоб поставити до відома про цю подію і підняти громадськість на те, щоб все-таки домогтись законних, справедливих виборів, щоб ми могли довіряти цій Київраді, а не розраховувати, що там знову будуть люди Черновецького або інші, і знову почнеться дерибан землі та бюджету міста Києва. І замість того, щоб ми зробили приклад всій державі, ми дадимо дуже поганий приклад, найгірший приклад. Те, що ми хотіли вам сказати.
Звичайно, здається смішним і маргінальним якоїсь там, там партії, яка набрала скільки там всього нічого, просто у якоїсь людини з списку взяли і викинули з цього списку. Це коли мова йде про Габера, про патріотичну партію, про якогось там Харченка. А от якщо б уявити собі, що так само вчинили, наприклад, з Кличком, і взяли його, викинули з списку удару, або з Ляшком, і викинули його з списку удару, ну і так далі, і тому подібне. Тоді, звичайно, ситуація була б інша. Тобто ми, як завжди, маємо хтось рів, ми типу всі рівні, але хтось рівніший. Тобто, коли мова йде про партію там якусь маргінальну, то можна порушувати все, що заманеться. Коли мова йде про Демальянс, який не здатен захистити свій результат, значить його можна донарити на власний розсуд. Ми всі бачимо, що коїться з Демальянсом. Ну, ми, наприклад, побачили, що ми набираємо два два, два чотири, і дуже добре, що ми так набрали, оскільки партія в нас з'явилася за місяць до виборів, і більше ми не могли зробити нічого. І ми приблизно о третій годині ночі відізвали своїх людей і не стали захищати свій результат. Мені просто щиро цікаво, який результат нам намалюють в підсумку. Демальянс вже опустили з трьох і семи до двох дев'яноста п'яти. Їхні голоса відходять кому заманеться. Але оскільки вони просто не чекали, що нова чесна влада влаштує на нових чесних виборах такий безпреділ, що вся злочинна панда в повному складі просто демонично регоче, вони не подумали про те, що свій результат треба захищати, треба битися на кожній дільниці. Вони не знали, що треба по кожній дільниці окремо подавати до суду. Тому от результат саме такий. Тому, здавалося б, ситуація, можливо, курйозна, там якогось там Харченка викинули з бюлетеню якоїсь партії, яка набрала там нуль з чимось. Але якщо мова йде про чисту юриспруденцію, виходить, що дійсно формально треба вибори скасовувати. Але мені надзвичайно цікаво, на якій підставі наш найсправедливіший, найчесніший післяреволюційний суд їм відмовить. Тому що особисто я не маю настільки бурхливої фантазії, щоб уявити, що хтось там когось зобов'яже провести повторно перевибори в Києві.
Тому що уявити суми, які вклала вся команда Черновецького, вся команда Гака, всі люди Васі Хмельницького та всі інші на манежі, щоб пройти під прапорами удару і не тільки, ну, ви самі уявляєте. Зрозуміло, що нічого подібного не буде, але суто як юрист, от я з нетерпінням чекаю формулювання, з яким їх пошлють подалі. З їхньою патріотичною партією і з їхнім Харченком. Ну і безмежна шкода, звичайно, дітей з Демальянсу, які стрибали на Майдані за нову чесну владу і за підозру в тому, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Янукович проведе нечесні вибори. Як то кажуть, бійтеся своїх мрій, вони можуть збуватися. От збулася їхня мрія, Януковича немає. На манежі всі ті же, а вибори як були безпредельними, так і залишилися, причому настільки безпредельних, я, чесно кажучи, ще не бачила, хоча й займаюся приблизно з кінця дев'яностих. Щоб переписати протоколи на біля восьмистах дільницях, до цього навіть злочинна панда ніколи не доходила. А от нова чесна влада на здоров'я. Їжте, не обляпайтеся. Я вже не кажу про те, що удар просто знищував всю чужу агітацію, ну, вірніше, не удар, а ті системні пацани з команди Черновецького та Гаку, які йшли під їхніми прапорами. Тобто всім новим політсилам залишалося єдине, що робити, це роздавати людям агітки в руки. А за дванадцять, там, дев'ять днів, в залежності від того, хто коли зареєструвався, провести виборчу кампанію хоч якось, зрозуміло, було фізично неможливо. І навіть люди, які витратили ресурси на те, щоб їхня агітація була розкидана по скриньках, раптово з'ясовували, що чергова бригада команди Черновецького вже пройшла по цих будинках і раз на годину повикидала всю агітацію. Вони просто скриньки знімали зі стін, там, де навіть закриваються так, що не витягнеш просто з вулиці, і від стіни викидали всю агітацію. Отак от і живемо. Ну, тобто, за що боролися на Майдані, то і отримали. А от як до цього ставити, що з цим робити, як жити далі, хай кожен вирішує самостійно.
Я хотів би сказати, продовжуючи пану Тетяну, про те, що, мабуть, не за це вмирали ті хлопці, які тут на Майдані були. Мабуть, не ради цього стояли тут десятки тисяч людей, мерзли і страждали. Мабуть, не для того ми Януковича відстороняли, да, втрачали Крим і зараз отримали війну громадянську на Сході, щоб якась кучка вчорашніх знову прийшла і е, поновила найгірші традиції. Тому громадська думка дуже має для нас значення, навіть більше самої перемоги. Е, ну, але все-таки додам, що наша прес-конференція викликана тим, що ми не задоволені, як Патріотична партія України, результатами, а тим, що ми отримали Уже три суди, які ми виграли. Суд, який перший визнав, що це незаконні дії, порушення закону, який анулював постанову про зняття, поновив постанову від першого травня, визнав, що там була фальсифікація, тому що перша постанова, яка нас в повному обсязі визнала кандидатами, була під одним номером. Потім представника реєстрували з тим ж самим номером, представника від партії, дроб один. І коли дев'ятнадцятого числа при нашій, ми три години стояли над юристом комісії, він фальсифікував при нас відкрито і протокол, якого не було взагалі ніяких документів по партії, і постанову, де написав, що прийнято першого, першого числа, але складений протокол дев'ятнадцятого вночі, о дев'ятій годині ночі, що взагалі ніяким законом не буде. Фактично це кримінальна справа, і ми направили і до Генеральної прокуратури, цікаво, як вона реагує, і до міської прокуратури в той же день, і до міліції. Поки що всі знаходять на свободу, нікого із членів Т В К не заарештували.
А нічого в державі нашій не змінилося. І цей рух, який зародився сьогодні, громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу» на Майдані, розумієте, який повірив дійсно жінки, а жінок більше, що це щось можна поміняти, що Патріотична партія України дійсно, Миколу Олександровича я бачила кожен день на цьому Майдані, коли сто-, коли були барикади, коли були військові дії, коли всіх, яких тільки можна, в прес-конференціях участі, де тільки можна було дорватися до, скажімо, ЗМІ, тому що теж не всіх запускав Майдан. Тодішня опозиція не допускала вільно так проводити, скажімо, в прес-конференціях, зараз це на Майдані. Громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу», а нас вчора проходила в Уніані прес-конференція з жінками Донбасу. Пропозиція така: ніякі суди, ви розумієте, що поки не зміниться система влади, голосування по старим законам, коли всі сидять Ц В К, насижені місця, підрахує, коли в судах якоби люстрація, насправді, ви розумієте, що з одного суда перевели в другий, нічого ніхто не зробить. І наша держава буде, люди будуть ніщенствувати, будуть злиденні, і буде отака ситуація. Через те пропозиція така. Всі громадські ініціативи, всі громадські організації на чолі з Патріотичною партією, бо це їхня ініціатива, провести такий відкритий список, скажімо, тих, хто вже, кого зарахують депутатами, підрахує депутатами Київради. І показати всьому світу, хто сьогодні в списках Порошенка, Удара, по кожній людині. Це буде Важка робота, але якщо її не зробити, і Патріотична партія сьогодні України цю роботу має важку зробити, тому що в нас напередодні вибори до Верховної Ради, якщо сюди пройшло вісімдесят п'ять відсотків, вибачте мене, будь ласка, корупціонерів і з тої влади, яка передіває масочки то в ту партію, то в ту партію, Хмельницький, другий, то буде таке саме і з Верховною Радою. І ніхто не відповідатиме ніколи, що вже кажучи про кримінальну відповідальність, навіть політично ніхто не нестиме за те, що державна зрада була, віддали територію, за те, що загинули мирні люди і так далі, і так далі. Через те нам з вами предстоїть дуже важка, кропітка робота. Ми даємо свою площадку медійну, хоча ми телекомпанія «Столиця», тільки портал в інтернеті, але це вже голос, розумієте? І якщо цих людей викрити і показати, хто криється за сьогоднішньою владою, якоби які пройшли революцію і Майдан, тоді стане всім все зрозуміло. І тоді ми зможемо принаймні спасти ситуацію з Верховною Радою. Треба подавати до Міжнародного суду Верховну Раду за бездіяльність тоді, за закони шістнадцятого січня, за те, що вони не, не, не предотвратили оте кроваве побоїще, за те, що віддали державу, за те, що вони довели нас з вами, бо саме вони, цей, ця Верховна Рада, зрада, довели нас до того стану, що, що сьогодні відбувається і що далі вони, мало того, що вони дозволили втікти з грошима тим бандитам, які ограбили нашу державу, нема жодної кримінальної справи, то вони далі дограбовують і далі е, залюлюкуючи, розбираючи барикади. На мою думку, да, можливо, можливо, якийсь певний період дати треба цьому президенту урегулювати цю, щоб мир був у нас в державі, але ми з вами маємо дуже важко попрацювати саме на такому поприщі і саме не дозволити, щоб ті люди, які в Верховній Раді, та саме відбулося, що пройшло в Київраді. А Київраду люструвати громадськими організаціями, жителями Києва міста. От така моя пропозиція.
Дуже гарна пропозиція.
Наша з вами.
Я думаю, що і інші, е, і партії, і громадські організації, в першу чергу громадські організації, е, підтримують її, тому що партіям дуже важко об'єднуватися, а громадським організаціям це простіше, бо це прості люди, які дійсно стали, незважаючи на те, що було розочарування після Ющенка, ви знаєте, як важко піднімалися люди, да? Вони знову повірили в те, що вони можуть самоорганізуватися і можуть впливати на долю держави. Але ми бачимо, що поки що ворог не подоланий.
Не корупція, я говорю за політичну, в першу чергу, корупцію, не за та, е, кругопоруку між людьми, які мали б сидіти сьогодні на е, скам'ї підсудних, але, мабуть, якщо сьогодні суд винесе неправомочне рішення щодо, е, якщо дозволить тільки в Раді бути оголошені результати і приступити до дій, то тоді лише ми з вами можемо зупинити е, оцю контрреволюцію, оце антизаконні дії, які відбуваються сьогодні. Да, я теж вірю, що новий президент буде е, мати можливість і попрацювати, ми готові йому допомогти цьому. Це люди, яких ми знаємо. Але я дуже сильно співчуваю е, меру Києва Кличку з такою командою, яка, якщо, якщо вона пройде, якщо ми не зупинимо її, да, сьогодні, то через півтора роки не буде ні Київради, да, ні Києва вже не чотири відсотки землі, а набагато більше буде вкрадено. Але не буде і такого політика, як Кличко, тому що вони його підставлять, вони його весь свій негатив на нього повісять. Людина, яка могла стати президентом, європейським президентом України, я говорю за Віталія Кличка, зараз або в майбутньому, вже ніколи не підніметься із тої прірви, із тої грязі, яка може на нього вилитись на протязі цих півтора роки. Ви знаєте, ми обираємо Київраду лише на півтора роки.